Вітання всім, це проєкт «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом». Нагадую, наші хвилі сто один і вісім еф ем у Вінниці та дев'яносто два і сім еф ем у Козятині. В студії з вами працює Віктор Мозалевський, і сьогодні поговоримо про а, новонароджене дитя. Новонароджене дитя – це хаб психологічної підтримки, який саме сьогодні, двадцять четвертого березня, розпочав свою роботу. А як засновниця хабу розповіла перед ефіром, що не було такого урочистого, такого масштабного відкриття, але вже консультації були.
Так.
А Дар'я Паламарчук з нами сьогодні в ефірі, засновниця хабу психологічної підтримки. І е, давайте ми почнемо, знаєте, з чого, пані Дар'ю? Я м, читав про те, що з двадцять третього року, так? дві тисячі двадцять третього року у вас була вже така ідея створити такий хаб, але от тільки двадцять п'ятого, ну, добре, що на початку року, так, вже матеріалізувалася ідея а в реальність.
Так.
Як от цей процес від ідеї до заснування, як він йшов?
Насправді все завжди впиралося в гроші, як це не сумно звучить. Не так складно втілити цю ідею в життя було, як важко було знайти спеціалістів, справді спеціалістів, професіоналів своєї справи, психологів, які згодяться працювати на волонтерських засадах.
Угу.
Мій досвід роботи із грантовими коштами на відкриття такого хабу, на жаль, зазнав поразки, як би це не жахливо було.
То грантодавці не підтримали цю ідею.
І так, власне кажучи, я маю зовсім невеличкий грант на перших три місяці функціонування цього хабу, і він покриває виключно оренду і комірне.
Угу.
На жаль, державні оператори грантових коштів не підтримали цього проєкту. Я не знаю конкретно причин, тому що вони не дають якихось там пояснень по заявках.
Поясню, чому так.
Тобто аргументації якоїсь я не почула, але поки що ось так маємо те, що маємо, і відповідно маю зовсім невеличкий такий грант на три місяці, плюс зовсім невеличку меценатську підтримку на оплату там рекламних і канцелярських якихось елементарних речей. І зараз шукаю кошти на те, щоб ми продовжили функціонування вже по завершенню цих трьох місяців. І поки що в мене немає особливо якоїсь візії стосовно того, яким чином забезпечити хоча б мінімальну оплату праці спеціалістів. Ось тому, власне, від самого початку ми налаштовувалися на те, що ми працюємо безкоштовно, безоплатно, і це така добра воля моїх шістьох спеціалісток, які задіяні у цьому проєкті. І я в тому числі надаю психологічні консультації, проводитиму арт-терапевтичні заняття на ось такій безкоштовній основі. Нам дуже важливо насправді те, що ми можемо бути причетні до психологічної реабілітації, адаптації військовослужбовців і членів їхніх сімей у цих складних умовах, в яких ми перебуваємо. І, власне, ось якраз бажання допомагати, бажання бути причетними до наближення перемоги, воно спонукало відкриття все ж таки цього хабу навіть в тих непростих умовах, в яких ось ми фінансово перебуваємо.
Хаб психологічної підтримки.
Так.
Тобто там йдеться винятково про психологічну підтримку.
Виключно. Так, ми не надаємо юридичних чи будь-яких інших послуг, це тільки психологічна допомога.
Так. Угу. Яке основне завдання хабу, які послуги він надаватиме тим, хто до нього звертатиметься?
Основне завдання я би сформулювала як бути поряд, бути поряд у питаннях горювання, втрати, переживання гострого стресу, переживання важкого очікування близьких людей з фронту або адаптації демобілізованих військовослужбовців, повернення їх до мирного життя і знаходження себе у цьому новому абсолютно для них світі після війни. І ми будемо надавати, надаємо вже індивідуальні психологічні консультації, групові тренінги будуть проводитися та арт-терапевтичні зустрічі.
Угу.
Ще ось до офіційного відкриття в суботу двадцять другого березня ми вже провели першу арт-терапевтичну зустріч для членів сімей військовослужбовців. Це були дружини, матері і діти чинних військовослужбовців або полеглих героїв. І ми протягом двох годин малювали ресурсні картини акрилом на полотні. Це було таке абсолютно медитативне заняття, насправді, і дуже сподобалось, насправді, учасницям. І ми плануємо щосуботи такі арт-терапевтичні зустрічі о сімнадцятій годині, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять. Дуже запрошуємо всіх абсолютно. Зареєструватися можна і треба або на сторінці хабу психологічної підтримки у Facebook, або мені написавши особисто, знову ж таки, у Facebook, або в Instagram. І хочу наголосити, що це все абсолютно безкоштовно для учасників. Ось, і будемо раді всіх бачити.
Арт-терапевтичні заняття ви будете проводити щосуботи, так?
Так, щосуботи о сімнадцятій.
Ну, вже, вже, вже розпочалися о сімнадцятій годині. А як взагалі працює, працює хаб? Вже працює, тому що сьогодні він запрацював все.
Так. Е, власне, механізм такий. Людина, що хоче отримати психологічну консультацію або зареєструватися на арт-терапевтичну зустріч, або на тренінг, е, мусить написати нам на сторінку, або в Telegram також ми створили канал, де можна написати в коментарях про бажання доєднатися. І Прийти у визначений час, який ми визначаємо разом із клієнтом, щоб всім було зручно. Консультація індивідуальна, не обмежена за часом у нас.
Угу.
Тобто це не є так, що ми там одну годину виділяємо, як стандартна психологічна консультація, комерційна мається на увазі. Тобто клієнт може хоч цілий день перебувати із психологом стільки, скільки йому буде необхідно це.
І психолог буде з ним працювати, поки потрібно.
І психолог буде із ним працювати. І тренінговий формат, наприклад, це будуть визначені теми. Ми теж плануємо хоча б двічі на місяць проводити групові тренінги. Це може бути робота зі стресом, чи робота із гострою воєнною травмою, з груповою травмою, чи це може бути тренінг із коректного спілкування із військовослужбовцями, із представниками Т Ц К і, і тому подібне. І, знову ж таки, люди реєструються і приходять вже на сам тренінговий день. Він зазвичай буде тривати близько п'яти-шести годин. Такий тренінг обов'язково із там перервою на каву, чай, ми це теж забезпечуємо учасникам. Стосовно арт-терапевтичних зустрічей, вони теж тематичні, і ми окремо відділяємо родичів військовослужбовців і окремо, власне, самих військовослужбовців, які хочуть взяти участь у арт-терапевтичних зустрічах. І також у нас є виїзні консультації. Ось сьогодні я теж насправді мала таку виїзну консультацію. Як кризова психологиня я працюю із різними кризовими станами. От сьогодні мала таку кризову зустріч із спробою суїциду у підлітка, і з такими запитами ми також працюємо. Тобто, якщо людина перебуває в кризі, і вона є або військовослужбовцем, або членом родини військовослужбовця, чи загиблого, чи пропалого безвісти, чи того, хто знаходиться у полоні, ми виїжджаємо на визначену локацію і проводимо кризову консультацію на місці.
Угу. Ну, а щоб потрапити до хабу психологічної підтримки, це за попереднім записом, так?
Так, обов'язково.
Так. Зрозуміло. Я нагадую, що сьогодні у нас засновниця хабу психологічної підтримки Дар'я Паламарчук, і хаб вже від сьогодні, двадцять четвертого березня, розпочав свою роботу. І розташований він у Вінниці на вулиці Симона Петлюри, п'ятнадцять. І наступне питання до вас, пані Дар'я. Ви ж, певно, разом із волонтерами, психологинями, так, ви вивчали потреби, вивчали запити, які, з якими можуть до вас звертатися.
Так.
Які основні а, ці запити?
Ну, власне, стосовно військовослужбовців, це можливість адаптуватися до мирного життя, до цивільного життя і знайти от своє якесь місце у цьому, знайти, можливо, якісь профорієнтаційні питання, та, тобто чим я буду займатися після того, як я повернувся із війни. І ми допомагаємо, власне, в визначенні якихось таких візій, що чим, чим людина може займатися, як, як їй знайти своє місце далі у суспільстві, і як адаптуватися до не завжди, насправді, відповідального ставлення цивільних до військовослужбовців демобілізованих.
Угу.
Мається на увазі, що в комунікації і в світовідчутті цивільних і військових є насправді велика така прірва, я б сказала, і вони далеко не завжди можуть одне одного правильно зрозуміти.
Прірва.
Ось ми намагаємось знаходити ось ці точки дотику, щоб всім сторонам було при цьому комфортно спілкуватися. Стосовно членів родин військовослужбовців, чинних військовослужбовців, це найбільше це питання болісного очікування людини із фронту і ем, неможливість якогось особливо планування життєвого, неможливість займатися спокійно своїми повсякденними справами, неможливість зберігати психологічний баланс при ось цьому гострому очікуванні. На собі абсолютно відчула і прожила також цей стан, і тут можу говорити з реципієнтами психологічної підтримки на рівних абсолютно, бо сама проходжу ось цей стан очікування і питання кризи прийняття тут гостро постає, коли ти мусиш змиритися з тим, що ось, ну, якби людина ніби є в твоєму житті, але в той же час її немає.
Угу.
Та, тобто ця відстань і неможливість зустрітися, неможливість нормально поспілкуватися, дуже обмеженість у часі ось цього спілкування щоденного, дай Боже, щоб воно взагалі було щодень, а не там раз на тиждень, залежно від обставин, там відсутність зв'язку, та, тобто коли треба відпустити близьку людину і е, займатися своїми повсякденними справами, а не думати весь час про те, а, а чи живий він там.
А це можливо?
І, е, працюємо над цим насправді. Це можливо, але це потребує великих зусиль насправді, внутрішніх зусиль самої людини е, для того, щоб е, переключатися, та, постійно переключатися із ось цих болючих питань на повсякденні необхідності, на повсякденні обов'язки. Насправді жінкам в цьому плані простіше, Ми більш психологічно гнучкі, і нам вдається, скажімо, питання обов'язків, питання відповідальності своєї, там, материнської відповідальності, якщо у нас є діти, переключатися все ж таки у цьому напрямку і функціонувати більш стабільно, більш виважено.
На дітей, так.
І плюс можливість виплюскувати накопичені емоції також нам в цьому плані завжди простіше. Суспільство це більш приймає і легше якось нам дозволяє бути емоційними, аніж чоловікам.
Угу.
І чоловікам в цьому плані соціально складніше адаптовуватися, але теж допомагаємо ці питання вирішувати. Стосовно родичів полеглих героїв, тих, хто знаходиться у полоні або є зниклими безвісти, тут питання, звичайно, горювання, питання втрати і найскладніша робота завжди із членами сімей зниклих безвісти. У психології воєнної травми є таке поняття, як невизначена втрата. Це ми говоримо про те, що людина офіційно не загинула, тобто ми не можемо сказати, що все, цієї людини більше немає, нам потрібно змиритися із втратою. Вона нібито є, тобто десь вона ніби існує, і фізично нібито існує у цьому світі, але психологічно вона для нас відсутня. І ми не можемо там з нею ніяким чином сконтактувати, ми не знаємо, де вона знаходиться, чи, тобто, та, чи вона загинула, чи взагалі існує її тіло фізично ще десь на цій планеті.
Чи в полоні. Угу.
Та? І ось це питання невизначеної втрати, воно переживається найважче у зв'язку з тим, що ми не можемо провести ритуал завершення земного життя цієї людини, бо в нас є ритуали для народження, в нас є ритуали для там, завершення школи чи університету, для весілля, навіть для поховання.
Земного циклу життя, так.
А для того, хто зник безвісти, для нього ритуалу ніякого не існує. І родичам це найгірше завжди, найважче переживається ось ця невизначена втрата. Тому намагаємось е, теж знайти шляхи примирення з цією ситуацією, прийняття цієї ситуації і пошук шляху, яким чином продовжувати життя. І ось це питання важкого очікування та як із ним змирятися, як його проживати коректно, найбільш екологічно для себе.
Це, певно, найскладніша частина роботи – супровід станів горювання і втрати в роботі, в роботі психологів.
Саме так.
Я розумію, що м, четвертий рік війни пішов, я розумію, що в світових масштабах це насправді не так багато. А на вашу думку, з, якщо взяти шкалу сто відсотків, наскільки е, наше суспільство готове до повернення наших військовослужбовців, готове до коректного спілкування з ними, готове до того, щоб Приймати їх такими, як вони є. Не відділяти їх, а як частина суспільства.
Ем,
Зі ста відсотків.
важко сказати у відсотках, насправді. Ем, моє особисте враження, особливо після поїздки теж от на схід нашої держави і спілкування із військовими в їх такому природньому середовищі, ем, можу сказати, що це абсолютно інший світ.
Угу.
І тут важко буде всім, і військовослужбовцям, які повертаються, і тим, хто був тут, цивільному населенню. І навіть між військовослужбовцями, які знаходяться в тилу на штабній роботі, їм теж важко спілкуватися з цивільними, і цивільним важко спілкуватися з ними. Тому що людина, яка причетна до армії, а тим паче, яка бачила війну на власні очі, в неї зовсім інший психологічний стан, зовсім інше світовідчуття, аніж у цивільного населення. Чому? Тому що це є постійне відчуття, по-перше, коли ти сам собі не належиш, ти не можеш розпоряджатися своїм життям, ти живеш наказом виключно. І цивільним людям цього, ну, це, це дуже важко зрозуміти, яким чином от функціонувати в межах абсолютно обмеженої такої свободи особистої. І, по-друге, люди, які, військовослужбовці, які брали участь у бойових діях, для них питання життя і смерті це ну, питання якби всього його, їхнього існування. Вони не знають, чи вони будуть живі навіть через п'ять хвилин сьогодні. І тут не йдеться ані про якесь життєве планування, ані про якісь особисті бажання чи мрії. Вони, по суті, не бачать майбутнього, яке їх чекає навіть завтра, не те, що там через місяць чи через рік. І цивільному населенню потрібно навчитися буде спілкуватися таким чином, щоб оминати, по-перше, ось ці гострі кути, різні, різний травматичний досвід військових, з великою повагою говорити про те, що вони проживали чи проживають, власне, про їх от весь життєвий досвід. І ось цей пошук якихось, справді, точок дотику і допомога військовим вливатися в суспільство, та це буде величезна робота і психологів, звичайно, і лікарів, і різних соціальних служб, департаментів, відомств всіх рівнів, місцевих і на загальнодержавному рівні, на дуже багато років вперед. І, звичайно, що кожен із мирних людей, з цивільного населення, я вважаю, що повинен, абсолютно зобов'язаний пройти психологічний тренінг хоча б один і відвідувати психологічні консультації для того, аби коректно спілкуватися із військовослужбовцями і підтримувати їх всіляко у поверненні до мирного життя.
Ви на початку ефіру сказали, що у вас е, профінансовано лише на три місяці, так?
Так.
Е, і це не йдеться про оплату праці психологині, вони працюють як волонтерки.
Ні.
А яким чином можна долучитись до того, щоб хаб психологічної підтримки продовжив роботу?
Ми створили цільову банку на підтримку функціонування хабу. Гадаю, ми можемо під ефіром залишити посилання на цю банку. Будемо вдячні за будь-яку фінансову підтримку насправді. І, звісно, я зараз працюю над тим, аби знайти все ж таки ще якусь грантову підтримку від держави на функціонування хабу.
Дякую вам за вашу роботу і за вашу позицію. Дар'я Паламарчук, засновниця хабу психологічної підтримки, була в нас сьогодні в ефірі. І нагадую, що саме сьогодні, двадцять четвертого березня, розпочав свою роботу хаб психологічної підтримки військовослужбовців та членів їхніх сімей у Вінниці. І діятиме він у приміщенні мистецького простору «Дарвін» за адресою Вінниця, вулиця Симона Петлюри, п'ятнадцять. Дякую вам ще раз.
Дякую, дякую.
Я думаю, після трьох місяців, коли будете говорити про продовження вашої роботи, ми вже поговоримо про деякі результати, так, які, які вже були у хабі.
Так, з великим задоволенням.
А проект «Інсайт» на сьогодні завершується. Зустрінемося вже завтра. На все добре.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.